Вітаю! В ході дослідів ти дізнаєшся залежність діючої напруги від діючої сили струму для котушки з осердям та без осердя. Склади електричне коло за поданою на рисунку схемою. Перемкни тумблер мультиметра на вимірювання опору, замкни ключ і виміряй активний опір котушки. Вимкни ключ і приєднай коло до джерела змінної напруги. Увімкни джерело змінної напруги. Установи регулятор на нульову позначку. Замкни ключ. Поступово збільшуючи напругу, виміряй силу змінного струму за чотирьох значень напруги. Розімкни коло. Вийми із котушки осердя і повтори дії для котушки без осердя.
Користуючись даними з таблиці, побудуємо графіки залежності діючої напруги від діючої сили струму. Відмінно. Користуючись даними з таблиці та графіками, обчисли в лабораторному зошиті середнє значення індуктивності котушки.